То, що, то, що на розгляді перебуває ваше звернення, ви знаєте, значить, звернення ви порушуєте питання досудового розслідування кримінальних проваджень, а також вжиття заходів представницького характера щодо незаконного оформлення правовстановлюючих документів на землю.
Е, дав...
Якщо я о, правильно все по наведеному до звернення розумію, значить, в частині, що стосується досудового розслідування кримінальних проваджень, то, що ми подивилися, було п'ять кримінальних проваджень.
Може, більш конкретно скажу, та було п'ять, так? Е, Три було по невиконанні рішень судів за різними фактами. На даний час вони закриті.
Так.
Ви, вам, як заявникам, ну, мали повідомлятися. Повідомляли вам по тих всіх трьох?
Один.
По якому саме? Дайте мені, будь ласка, ручку ще.
По то, що там довідки ніби сільська рада не видавала, до ніяких документів не видавала.
По одному, так? Це є у нас чотириста шістдесят два.
Так.
Що діє, що він довідки, значить, два. Через те, що є одне останнє було то, теж по нашій просьбі Яхів розслідування, то ми щойно отримали відповідь, що воно є закрите, але е, по тому, що зараз я згадую, що ніби в діях оті, що продавали покупці, що в них нема складу злочину, оці, що продавали.
А по чому, по якому факту ще раз? Ага, ага. Там, де було ухвалено заборону їм укладати будь-які цивільно-правові угоди, ви зазначали, що після винесення даного рішення суду по зазначенню угоди, ними були продані дані земельні ділянки, так?
Так. Так, так, так. Так, так.
Давайте тоді по порядку я вам так. Хоча ви знаєте, що ви зараз в статусі свідків, по тих трьох закритих, ви в статусі свідка, так? Вам тільки можна дати інформацію щодо прийнятого рішення відповідно законодавства. Ну, але я зараз вам по суті хоча б так роз'ясню, чому вони закриті, так? Все одно вони все одно мало обов'язково, та, тому я вас питаю, яка, яка не прийшла.
Ну, постанова би мала прийти, навіть заявником, і мало би бути описано. Нічого не прийшло, і люди би мали право її оскаржити.
Ні, ви кажете, що дві. Все правильно, так, ви заявником маєте.
Правильно?
По яких вам прийшло, по яких не, не, не прийшло.
Прийшла тільки по... Ір, маєте ту закриту?
Дивіться, ви кажете, що прийшла по е, голові сільської ради, де ви говорили, що він не виконав ухвали.
Так, і по покупці.
Сільської.
Це є чотириста шістдесят два, якщо я не помиляюсь у нас.
Друга.
По чотириста шістдесят другому вам постанова прийшла, так? чотириста шістдесят друге кримінальне провадження.
То останнє там.
І по, ви кажете, там, де були чотири заявники, ви вказали, так? Де...
чотириста шістдесят два, так.
І там, де ви зазначали, там, де Гриців, Санталова, оці, і теж по ньому прийшло.
Санталова, Гладкий, ото що теж про клопотання, то
Це у нас є провадження номер... Так, зараз я вам скажу, це у нас провадження, провадження, провадження. Номер вісімсот шістнадцять. Номер вісімсот шістнадцять також прийшло, так? вісімсот шістнадцять ка пе. Є постанова у заявників.
А по тому факту, що типу мол ви зазначали, чому державним виконавцем не внесено в єдиний реєстр заборони. Не приходило на постанову по тому факту, по третій постанові, що було закрито?
Ні, то я відповіді не було.
Не було, так?
Щось такого не було.
Точно не було, щоб ми знали просто слідчого зобов'язувати, не зобов'язувати і таке інше, чи в нього є порушення закону, чи ні. Згадайте, просто пригадайте, може там іншим заявникам приходило. А хто з вас Абрамець?
Я, я.
Ви, так? Ну то вам, я думаю, що мало би прийти для оголошення іншим заявникам, напевно. Ви були заявником.
Ага, я щось такого не пам'ятаю. Стосовно того, що не внесено до державного реєстру, я щось такого не пам'ятаю, що воно було.
Так, так, так.
Напевно, що то, що все, що не було.
Зараз я тоді...
Ну, може, раніше було, ні?
Може, більше раніше.
Дивіться, воно було ще закрите в дванадцятому році. Може приходило?
Воно, напевно, приходило, але от нам сказали, що тут нам доказували, що воно не має бути внесено.
Я думаю, що приходило.
Хоча по,
Дивіться, я вам зараз...
Стільки того всього було, ми стільки находилися.
по аналогії в Дублянах вносили, по першій ухвалі, тут а нам вже не вносили, то що це таке цікаво.
Дивіться. Я вам зараз просто поясню так в двох словах, так? Е, там було в результативній частині суду два питання, так? Довести до відома, щоб вони нічого не продавали таке інше, щоб державні виконавці е, е, цей, довели до відома тих десятьох осіб, що вони зробили в виконавчому провадженні.
Так.
І ще одне, внести із внесенням даних в єдиний реєстр заборон відчуження нерухомого майна, так?
Так.
Дивіться, суд виніс нас рішення, якого, десь, якщо не помиляюсь, десь в березні чи в квітні тринадцятого року, так? З першого січня тринадцятого року даний реєстр, єдиний реєстр заборон відчуження нерухомого майна скасований. З першого січня тринадцятого року діє реєстраційна нова служба, в якій є свій реєстр. Він називається, правильно, можете собі записати, можете собі потім з'ясувати, якщо буде цей. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І є відповідно закон, відповідно до закону чотири пункти, коли мають туди вносити. Тобто одним з них що має суд накласти арешт на дане майно. Розумієте?
Ну, але добре, якщо не врегульоване адміністративний кодекс і цивільний кодекс, не врегульовано, тому що в адміністративному кодексі не передбачений арешт, передбачена заборона.
Суд сам, дивіться, ні-ні, все врегульовано, просто суд. Або, а, або рішення суду, але воно мало бути чітко прописано не, дивіться, дивіться, так, так.
Значить, добре, якщо е, так воно є, то виконавець би мав дати за роз'ясненням до суду, оскільки такий скасований реєстр, куди вносити. І мали би тоді суд, судовою ухвалою більше.
Бо колись державні виконавці це...
Ну, а звичайно.
Так, колись це державні виконавці фактично робили.
Ну, звичайно.
Але дивіться, воно ще закрите двадцять третього грудня, тому я вам говорю, є така дана ситуація, може мало звертатися в межах виконавчого провадження, але тоді ви кажете, не позбавлені права оскаржити дану постанову до суду. Що він скасував.
Ну, то, то висилайте її нам, ми її оскаржимо сюди або до суду, це таке.
Добре, ну, ні, йдемо по порядку, я тому я говорю, йдемо по порядку, так.
Так, так, звичайно.
По порядку, так. Ви кажете, що у вас цього немає, щоб слідчий вам вислав ще раз ту постанову, так?
Я, я щось, я знаю, що таке говорили, але я не пам'ятаю,
Але просто пригадайте,
Я щось теж пам'ятаю, що була така постанова.
чи воно це так.
дивіться, це є номер шістсот двадцять, так?
Вони нам взагалі тоді Нічого давати. Це завжди ми то штовхали, штовхали, ходили, писали.
Ні, дивіться, ну фактично по закону, якщо так реально розібратися, не маєте права ознайомитися з матеріалами провадження, але в обов'язковому порядку він має вас повідомити про прийняте рішення. В даному випадку закриття. По-любому він має повідомити, по-любому, так.
Та й описати, на що він ссилався при закритті.
Та, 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 повністю, та, та, по-любому, дивіться.
По-перше, по-друге, чому людей не визнають потерпілою стороною? Це дуже цікаве питання.
Е, е, дивіться, зараз, зараз ми дійдемо до того провадження. Добре, йдемо перше по закритих, тоді йдемо до того провадження.
Добре. Добре.
шістсот двадцять, тоді я пишу собі, надіслати повторно. Я ще підніму матеріал, подивлюсь, чи слідчого є відмітка, що він надсилав. Ні, то ще раз візьмете копію.
Угу.
Так, надіслати постанову про закриття. Так, це по цьому провадженню, так? Далі наступне провадження у нас було чотириста шістдесят друге. Ні, не чотириста шістдесят друге, а вісімсот шістнадцяте, де ви говорили, що, е, незважаючи на ухвалу про забезпечення позову, такі як Гриців, Санталова, Гладкий, Бо-, Бойко відчужили свої земельні...
Каніцький, то там ще є такі прізвища.
Ні, ви писали на чотирьох.
Останній.
Іменно в цьому провадженні ви писали на чотирьох. Потім вже в тому, що я зараз в провадженні писали на інших осіб.
Це Каніцький вже ніби останній продав ще. Поки ми писали, ми писали, які прізвища були написані, іменно які на даний час.
Ну, принаймні, дивіться.
Добре, йдемо, говоримо за те, що є.
Дивіться, принаймні в межах провадження, я читав ваші пояснення, є тільки по тих чотирьох. В цьому межах провадження, в цьому.
А ми потім ще до двох писали, не об'єднали, а не, не об'єднали.
Е, ви може потім в межах іншого провадження, а якщо воно закрите, вже неможливо об'єднати. Вони об'єднали, може, з тим, що в провадженні, розумієте? Дивіться, оці всі особи відчужили свої земельні ділянки ще до дві тисячі тринадцятого року, тобто ще до ухвали про забезпечення позову. Гриців продала земельну ділянку свою в дві тисячі дванадцятому році, а ті всі інші ще десь десятий-одинадцятий рік. Тобто вони тут не порушили цю ухвалу про заборону забезпечення позову в межах цього провадження. Вони продали до того ці земельні ділянки.
А є дати, дати продажів ніби
Є дата, є.
Та в постанові воно би мало бути вказано, що той продав тоді, то той продав тоді, то той продав, а тому
друковані. Той продав тоді.
Є, є.
закрите кримінальне провадження. Ви маєте то закриття?
Покажіть. Покажіть постанову.
Але тут тринадцять, ну, якщо цей, перша ухвала була тринадцять нуль
Покажіть ту постанову. Ні, постанову про закриття покажіть. Так, зараз. Що тут?
Це була сама перша, де заборона була відчутна.
Добре.
Так тут не були вказані люди, тоді то постало питання це.
Ну, Вадиму тут не було людей і номера земельного це. Потім була нова, після того видано.
Постанову дату.
Покажіть мені постанову про закриття, то що ви це знаєте.
То яка то у нас?
Це є у нас вісімсот шістнадцять.
Немає з собою вісімсот шістнадцять.
Ви казали, що, що маєте десь на це на руках. Бо там вона була раз закрита, скасована прокуратурою, і потім вже повторно закрита недавно була.
То було багато разів, так, так, так. Немає з собою вісімсот шістнадцять.
Ви другу постанову отримували, Іра?
Чи ви першу отримували?
Так, може вже другу не отримали?
Першу отримали.
Та, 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 в першій там не було. Реально першу вони закрили незаконно, повністю не дослідили.
То ви першу отримали, а другу ми нічого не, ви тільки ту одну мали.
Та, дивіться, та, та, дивіться, може бути, що ви другу не отримали, бо тому що
А, стосовно тих людей фактично, так.
Так, другу так само давайте висилати.
воно було, воно було тільки п'ятого серпня закрито.
Так. Так.
А, ну то ні, ні, так, так, я думаю, що я щось...
Та, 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 і там же зазначено, там же зазначено вісімсот шістнадцять.
То яка, який номер, перепрошую ще раз?
Там же зазначено, що ті всі люди продали до того рішення суду.
вісімсот шістнадцять. Оце ми ознайомимося з тою постановою і будемо рішати, що ми маємо робити.
Так, ви вже тоді подивитесь, так. Так, тоді захочете, якщо будуть підстави звернутися до слідчого судді, він вам її скасує.
Бо ж було, ну яким чином вони мали право продавати, коли саме перша ухвала суду була у дванадцятому році.
А що тут пише? Покажіть, де тут заборонено Грицю продавати земельну ділянку, розумієте? Нема номера кадастрового номеру. Ви самі знаєте, що тоді було рішення судів, які скасували і сказали, що немає номеру конкретної особи, номеру кадастрового номеру землі.
Його не скасували, якраз тої постанови не скасували.
Добре, але була заборона.
Ні, я розумію, але немає конкретного номеру.
На основі того писали, значить, будь-який нотаріус витребовує довідку про те, що нема заборони на, на земельну ділянку в сільській раді.
Дивіться, ви ознайомитесь, давайте, щоб...
І таку довідку якраз, на, маючи ту постанову і сам ініціювавши ту, вірніше підтримавши таке, таку ухвалу, сільський голова видає такі довідки.
Так. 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 Протягом дванадцятого-тринадцятого року, то вже давайте третє провадження зараз перейдемо.
Провірив?
чотириста шістдесят друге. Ви говорили, що в такій частині, що е, голова, голова сільської ради, мов протягом дванадцятого-тринадцятого років, незважаючи на ті всі ухвали, відчужував земельні ділянки. А потім ви ще додали, наскільки я пам'ятаю, я, я кажу, спочатку таке було, а потім ви вже сказали, що він видавав людям довідки про відсутність заборон е, таких інших.
Він не відчув, він видавав довідки. Угу, угу, угу.
Ну, це з'ясували протягом іменно, такий ви сказали, період часу, дванадцятого-тринадцятого років він ніяких довідок про відсутність заборон ніяким громадянам не давав. Якщо ви маєте якісь більш конкретні факти, кому конкретно це буде перевірено в ході досудового розслідування, будете мати право скасувати цю постанову.
Яким чином ми то дослідили, що він не давав?
Давали запит, є від нього офіційний запит, якщо він, не дай Боже, давав, ви це докажете конкретні факти, це він вже буде триста шістдесят шість підроблення державних, ну, підроблення документів.
Добре, а провірили вхідну докумен... вихідну документацію?
Відповідь на.
Дали запит, що в Держсільгосп...
Ну, то, а хіба можна на основі цього, не провіривши вихідної
Цього, не провіривши дані, які він дав.
Дивіться, там багато чого було зроблено в ході, але я не можу вам все розказувати.
документації?
Віддали як і запит земагентству, як і голові, як і допитали голову, як допитали секретаря, там багато чого було зроблено. Ці факти не підтвердили, що ви сказали. Так само ви зазначали, не пам'ятаю цьому провадженні, що якийсь Іван хотів якоїсь пані Любичівкого, так, в межах цього провадження, е, купити земельну ділянку.
Василь Іванович там.
Також не підтверджується. Він неї не купив. Вона йому сказала, що існує заборона, він неї ту земельну ділянку не купив. Цей Іван у нас є допитаний в справі. Я не знаю.
Ну, він же мусив так казати.
Ну, але він у нас є
Було зовсім по-іншому, розумієте, коли він приїхав на земельну ділянку, вже було темно, і ми йшли, йдучи по дорозі, думали, чого вони їдуть по нашому пасовищі.
до вас, так?
І ми Е, Підійшли до них, каже, хлопці, що таке?
А він був якраз з тої пані Оксани сам, так?
Він, ні, він був з- я приїхав сюди показати своєму другові, де я придбав ділянку.
Так.
Заїхавши на саме середину пасовища, він йому показував, де він ту ділянку придбав. А ми кажемо, як це ви придбали ділянку? В кого? Пані Світлана, а як, яким чином ви придбали? Яким чином ви знали, що вона продається? Ну, яким чином? Ми їдемо в сільську раду і питаємося про голови, хто продає. Оце він так і говорить, що він його направив до тієї пані Світлани. Він каже, мабуть, знаєте, що йдуть на суди, що в нас вже багато впало. А це якраз на другий е, тиждень якраз мав бути ще суд. Е, наступний, а він які суди? Мені ніхто нічого не говорив. Як ти ніхто нічого не говорив? А ми, ми кажемо, на суди, от наступний суд у середу.
Іра, та то все розмови, ну.
Може вже пізніше була домовленість між тою пані Світланою, не може бути, не знаю, але вже в показах він надає, що пані Світлана, що він, що була така ситуація, він під'їжджав, ніякої землі я йому не продала, бо я знала про цю заборону.
Правильно.
Все, крапка.
Ну це вже було, це вже все, що вони вже домовлено, йому було з ним домовлено, що він має казати на допиті.
Це зараз є те, те що є.
Ясно, що він розкаже, як було.
Ну, типу, ну, ми не можемо його катувати, заставити щось інше протилежне говорити.
Він міг і купити, будемо казали, заплатити, вона лишається.
За нею власністю.
Та він перед
Так.
Ну, може так,
нами дзвонив і казав до неї, дайте мені
Добре, а скажіть, будь
але
завдаток.
ласка, чи були досліджені е, самі е, справи по, по тих людях в нотаріусів, де вони оформляли оце відчуження земельної ділянки? І чи досліджували, чи дійсно сільська, сільський голова надавав такі довідки?
зараз це буде, ми вже була у нас нарада, коли, нагадайте, вівторок, чи в середу, дванадцятого числа, та, і ми вже там нарізали дуже багато задач, в тому числі, от то, що ви говорите, по кожній перевірці, які документи вони саме подавали цим людям, на підставі яких їм оформлялося право власності, чи були
дванадцятого числа.
От, то що саме головне.
якісь довідки, та, та, ми вже це все їм забили вказівки. Дивіться, по третьому провадженні, що би я вам радив, то що є третє саме основне, що би я вам радив?
От якраз третє оце, так.
Саме основне і болюче, я бачу у вас питання, що вас не хочуть визнавати потерпілими, так?
Так.
Дивіться, наскільки я знаю, ви всі, там, скільки вас чоловік сім чи скільки чи більше, зверталися спочатку до, до слідчого, так?
Так.
Визнати вас потерпілими.
До суду, так, так.
Ні, ні, дивіться, по порядку йдемо, так? Ви звернулися до слідчого, він вам відмовив у визнанні потерпілим, так? Тоді ви звертаєтеся до суду, все правильно, в принципі, зробили. Суд, наскільки я читав кримінальне провадження, залишає ваші заяви без розгляду, оскільки постановою процесуального керівника були скасовані ті, цей.
Так, було дано вказівку ще раз розібратися.
Допитати вас і розібратися, в чому полягає моральна і матеріальна шкода, завдана е, вам, так, конкретно всім.
Так. Так, так.
Будучи ви допитані, туди-сюди, вас допитав слідчий, він повторно виніс постанову про відмову у визнанні вас потерпілими. Чи хочу сказати, вас запитати, чи оскаржували ще раз цю постанову до суду?
Її не визнав ніхто.
Оце саме основне, запишіть собі, він вас повторно
По якому то?
Він всі не допитав.
Це друге, значить, сорок дев'яте, і там воно об'єднане з яким?
в сорок дев'ятому, то що впровадження, тільки нас зараз як об'єднане ще з одним, зараз я вам скажу, з шістсот сорок першим.
шістсот сорок.
Перше.
Саме основне, так.
Дивіться сюди. Давайте тепер, е, я розумію, ви е, цей от слідчі вам навішають, і ви вірите, бо вони ви вірите як цей.
Ні, навішують чи не навішують, ми є наглядовий.
Давайте так.
Так, так.
Дивіться, правовідносини громадян з державою щодо даного пасовища виникли ще за царя Гороха.
Так.
Тобто, коли був колгосп, було визначене місце для громадян, де, е, де вони мають випасати цю худобу.
Ну добре. Дивіться, я вам зараз просто уточню. Так, так.
Тобто село не може існувати без пасовища, оскільки є худоба, так?
Зрозуміло, так.
По-друге, дане, е, дані господарки постійно затоплювалися. І за Радянського Союзу було е, осушення даної території. Ті дрена, правильно, їх треба прочищати, їх зараз кинули на баланс сільської ради, їх треба прочищати для того, щоб не, не йшло заболочення даної, даних, даної території і прилеглої до неї території. В результаті оцього, що було роздано оце пасовище під забудову, громадянам, по-перше, піднялася рівень води в підвалі.
В підвалі, так?
Так, ні одна комісія не приїхала, не подивилася виключно це.
Добре, ви, ви викликали якісь комісії, що типу.
Значить, просили, писали, це і все це затухало, нічого подібного і тому подібне. Зараз під'їдьте і подивіться, чи таке люди мусили підносити, як там казав,
Дві. А
Жовта вони в
жолда.
дивіться, зразу так, щоб зразу це
підвалі, то
Так.
по, по ходу. А до кого ви саме зверталися? Офіційні якісь листи писали якісь?
І в інспекцію сільську, всюди писали, повірте мені, і в прокуратуру, звичайно, і прокуратуру
Я, у вас є всі офіційні листи? Ні, ні, та прокуратура, ну.
Сільське інспекція.
просили, і сільське господарство, всюди писали, і в колгосп, звичайно, звичайно.
Є у вас офіційні листи і відповіді на них, так? І що вони вам відписують?
Вони сказали, що вони провірили.
І відповідь була одна, значить, що озеро утворилося в результаті, там хтось рив, щось там порушив якраз того, з тої
Вони провірили.
Меліорацію, може?
осушної системи, утворилося озеро. Повикидали, дрен вони не рухають. Якраз дрена минають.
Ну,
Розумієте, які були викинені, люди фотографії подають. Подивіться, які дрена повикидають. Так, вони зараз, може, замовлені, але ще свою функцію вони виконують.
вони були нові. Коли ставив Трохим хату цей жук, коли він вирив фундамент, то ті труби він повивалював всі, вони всі на наверху були, вони новісінькі були. Оці от такі от маленькі такі, вони були новісінькі.
Знову ж таки, знову ж таки, стверджують, вони не мали договору оренди. Їм наразі не треба було того договору оренди, тому що їх, по-перше, до факту ніхто не став. Знаєте, люди вам можуть то пасовище забрати, укладіть договір оренди. Хто до, хто до селянина підійшов про це сказав? Ніхто не сказав. Коли приїжджають покупці, коли на людей наставляють пістолети, коли люди цей вовод страшуть, застрахують,
А страшний той проблем був
Ну, а ви зверталися з такими конкретними заявами?
люди за серце хапаються, люди, людям тиск скаче, то це не є.
Ні, дивіться, ви Зверталися конкретними.
Зі заявами погрози звертались.
Це треба все підтверджувати фактами, розумієте?
Та підтверджували, просили, просили і в прокуратуру підніміть оті папери, подивіться, скільки було звернень в
Ну, а ні, чи зверталися?
Та про...
прокуратуру.
Тобто зверталися з скаргами щодо погроз, в тому числі з
вони піднімуть.
А як же? Все, то ви
Ну.
застосуванням зброї, так?
підніміть цю всю, і, і тут аж пишуть, це ви не є потерпілою стороною.
Там маса документів є.
Ну а хто ж потерпілий сторона?
Дивіться, дивіться.
Гром, громади.
Е...
Давайте так, громади забрали.
Ні, дивіться, я вам зараз. Я, ні, я розумію все прекрасно. Я розумію все прекрасно. Е, дивіться просто, яка ситуація, так? Ви, зна... ви подаєте питання про визнання вас, яка процедура взагалі по закону? Про визнання вас потерпілим, так?
Так.
Визначається виключно слідчий, так? Може е, прокурор процесуально тільки скасувати таку як незаконну постанову, так?
Так.
Слідчий виніс одну постанову, прокурор його скасував, тобто він вас перед тим не допитав і не з'ясував, в чому суть полягає цієї моральної матеріальної шкоди. Він вас допитав, з'ясував, він повторно виносить ту дану постанову. Яка далі процедура? Далі вам потрібно звертатися тільки до слідчого судді місцевого суду, тому що навіть я, як наглядовий відділ, не маю права зобов'язати слідчого, як незалежного процесуального цей, визнати вас потерпілим. Вас треба звернутися в суд. І я думаю, що суд вас визнає потерпілим. Вам треба тільки зараз з'явитися в суд і оскаржити ці постанови про визнання вас потерпілими, які були повторно винесені. Оце я вам раджу, це є саме, це є вихід з ситуації, реально. Це є вихід по закону ситуації.
А хто зараз там слідчий? В зв'язку з цим казав, що я Єпіксимов розрахувався.
Прошу?
Є Єпіксимов
Та яка різниця, хто
Та яка
розрахувався?
слідчий, на що?
це? То треба вам оскаржити постанову того слідчого, що виносив її.
Єпіксимов.
Чекайте, там якісь написали мені, що змінилися слідчі. Зараз, якщо я тут маю ті коротенькі інформації, я вам скажу його прізвище. Так. Тому що були б ви потерпілими, ви могли б і ознайомлюватися і таке інше. І клопотання подавати може.
Так, це спеціально робиться для того, щоб люди не...
Ну, щоб закривати всі справи.
Бо це є дійсно.
Ні, та дивіться, то ви навіть не переживайте, бо тому що вівторок була така жорстка нарада, ми там нарізали дуже багато вказівок і по підробленню цього протоколу, і встановленню осіб, які були присутні, чуть не допитати все село повністю. І з'ясувати, хто там за кордоном був, не був, в різні, там нарізали дуже велику кількість задач, вони десь протягом місяця намагаються.
П'ять років ніхто не робить.
Я розумію, ну, типу, зараз вже є ситуація, вже є, треба якось з неї виходити.
Що не робить?
Ми вівторок, повірте, повірте нам,
Ну, та треба, але чи то не буде, скажіть, будь ласка, чи то не буде потім так, зараз воно встановилося якісь, будемо казати, порушення, зловживання службовим становищем, а тут закриють за пройденими термінами.
Так.
в якому...
Чи то не зроблено, що в зв'язку із
Термін минув термін.
термін, з терміном давності візьмуть, закриють цю справу. От і все.
Ні, там термін ще є давності.
Добре.
То є середній, середній злочин, то там ще, ще є час.
Шість років.
На жаль, в мене тут нема. Ага, в зв'язку з звільненням слідчим Грабенка, так, перша був.
Так, Епіксим.
Епіксімов, та, все вірно. Все вірно.
Епіксимов, що тепер як опитував Епіксимов? Прийшла Іра подавати цей, розповідає, Що так і так, то е, було порушено те, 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 те.
Так.
Він все, що вона казала, він не хотів записати.
Так, він не хотів записати.
Людина, не, будемо казати, не є юристом, не розуміє про те, що вона думає, що слідчий працює правильно, так?
Я говорю, я говорю, я дивлюся, того нема написано, того нема написано, того нема написано.
Він нічого не записує. Він пише тільки те, що, що немає ніякого знання.
А що ви... Е...
Написала скаргу.
Так.
Прийшла, написала скаргу, що я
Дивіться.
Відповіді не отримав.
не, що прошу мою, значить, моє, мої пояснення не брати, оскільки слідчий хотіла змінити слідчого.
Дивіться, я так от. Дивіться, щоб я коротко, я дам задачу процесуальному керівнику, щоб він був присутній при ваших допитах. І навіть, щоб площу записали власноручно свої покази і все. Просто ви самі власноручно писали.
Так, він не хотів, щоб ми
Добре?
Що він не міг нічого це.
власне.
Кажете, слідчий не викладає все ваше добре, слідчий не...
Ні. І про це писали скарги, і про це зразу люди писали скарги, на це ніхто не реагує.
Він тоді перестав взагалі решту людей викликати. Він ми почали писати скарги.
А не всіх опитали, не всіх опитали, а як винесені знову ж таки постанови
Ні, я питаю, він перестав, він перестав.
А ще нічого не винесено по цьому провадженню?
про постанови по, по
сорок дев'ятому.
Потім не винесли.
Ні, то воно провадження зараз, триває розслідування.
сорок дев'ять, ні, я маю на увазі по потерпілих, не всіх опитали, розумієте?
Потерпіли.
Ага, не всіх навіть питали.
Навіть не всіх опитали.
Ні.
Ні, та ми кажу ще раз, ми вівторок нарізали їм дуже великі задач, купа пунктів, що вони мають все виконати, бо потім їх ніхто по шапці не погладить.
Угу, угу, угу. Ви розумієте, коли я читаю ваші оголошення на сайті прокуратури області, дивлюся, того взяли за одне місце сільського голову за тими самими ознаками, що в нас отут, того взяли, а Бартатів стоїть на місці.
Повірте, буде, кажу ще раз, зараз нормально активізовано, там нарізали вказівки, зараз ми за результатами подивимося. Якщо буде питання, і його візьмуть, притягнуть до передбаченої законної відповідальності.
Дубневича не поможе.
Дубневичі не поможуть, ні, кажете.
Я, я не знаю, що там Дубневич має до того голови.
Пряме, якщо той купив собі об'єднання, повірте мені, з центром в Бартатові, в Дубневичі. Так що кришує Дубневич.
Ну, це мені невідомо, що він має там Дубневич. Ну, будемо мати на увазі. К- кажу,
Ні, це ми тут так кажемо відкрито. А оцю, а оце все організував пан Лавєкін, фірма «Ордо», що ми просили прокуратуру, дослідіть, хто засновник того «Ордо».
а Ордо, чекайте ще раз, яке має відношення.
Фірма, яка розробляла.
Фірма, яка розробляла даний проект. Тобто це пан Лавєкін, якого етапували в свій час з цього, з Києва, за яким вже давно кримінали відкриті купа, і він то все купляє гарно.
Розробляла. Ага. Я пам'ятаю, ви теж це зазначали в своїх, зазначали, є оголошення.
Так, звичайно, звичайно. І я зовсім випадково узнаю, що таки фірма «Ордо» є дійсно Лавєкінською фірмою.
Були будинки.
Розумієте? Чому, і чому я так відразу, ну, з професійної точки зору, всі привабливі землі навколо Львова і поблизу навколишніх сіл, при трасах, всюди замішаний Лавєкін.
Так, по цьому провадженні сорок дев'ять шістсот сорок один, значить, постанови нам про е, те, що людям відмовлено в їх визнанні, е, значить, тоді вони будуть подвійно писати і до вас, і до, і до суду, тому що,
Я записав собі. Дивіться, зараз, дивіться. До нас ні, до процесуального керівника в городок. Але я вам кажу, як на практиці, до суду. Пишіть до суду і все.
ну, ви знаєте, ми писали в процесуальний городок, вони нам сказали, що вони погодяться. Коли ми написали в прокуратуру області, вродилася е, постанова про закриття оцього, ну, будемо від, про відмову, ну, як там закриття оцих.
Ні, та, ні, клопотання про відмову, так?
Так, тобто,
Дивіться, я тоді дам задачу, у мене наразі зараз що в мене є ті матеріали всі провадження, то я їх скерую в городок, десь думаю, десь може з вівторка, з середи вам дадуть копії тих клопотань.
угу, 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 угу.
Перепрошую. Кажу, ми нарізали там здатно, вже будемо дивитися десь, хоча б дамо їх пару тижнів.
Добре, скажіть, будь ласка, чи можна отримати протокол наради оцієї, щоб люди могли якось якимось чином контролювати, чи виконує це прокуратура?
Ні, це наш внутрішній розпорядчий документ. Можемо вам давати.
Не можете давати. Ми з матеріалами справи можемо ознайомлюватися?
Ну, то тут нічого такого. Також ще не, наразі не можете. Кажу, подавайте зараз до суду, щоб вас визнали потерпілими. Тоді зможете зі всіма документами ознайомитися, майже того сорок дев'ятого провадження. Наразі кажу, якщо ви не згідні з тим клопотаннями про відмову вас визнані потерпілими, до суду треба подавати. Визнають вас потерпілими, тоді можете і писати клопотання, що має слідчий зробити, що він не зробив, ознайомитися в будь-який час з матеріалами кримінального провадження. Майже все можете робити в майже провадження.
Ну, то і не визнають людей.
Це основне, я думаю, вам треба зробити.
І, і, визнав, і суддям виявляти недовіру тим городоцьким, тому що вони там всі вась-вась, аж в область пішло, тоді сказали, слухайте, то ви що граєте в варіат. Так суддя і казав, каже. Він дивився на це, каже, що то ви, каже, тут цей от граєте. Він каже, виніс постанову, то, то, то ж було також сорок дев'ята
Ну, то було, так, то була ухвала.
А він вас, він не виніс постанову, він навіть не розглядав вашу скаргу, оскільки процесуальний керівник е- скасував слідчого постанову, він лишив її без руху.
закрита.
Тобто це зовсім різні речі.
Так, ні, ні, я маю на увазі сорок дев'ята, коли була закрита, по, по сорок дев'ятій була винесена повністю постанова про закриття.
А, виніс, що немає підстав для скасування, аж тоді вже апеляційний скасував.
Так, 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 так.
Ага, про це говорить.
Так, і, і зато я кажу, судді там всі вась-вась з прокуратурою. Це, це було так видно, що ви собі просто не уявляєте.
Та нічого, апеляція, бачите, нормально це.
Ну, але чому тоді той суддя не несе відповідальність? Хай він несе відповідальність.
Ми теж треба писати на дисциплінарну комісію, ми теж до суддів нічого немає.
Добре, який від сьогоднішнього дня від висновок?
Ну, то ви казали, що.
Висновок такий, що ми дали ряд вказівок прокуратурі району, які вони мають там протягом періоду до місяця часу все виконати. Це тоді можна буде щось більш детально говорити.
І дослідити протокол громадського обговорення, жорсткий
Багато що вони мають зробити.
Тобто жорсткий диск ще раз буде поданий на
диск і там маса роботи.
Багато, багато мають.
експертизу.
Ну, я кажу, я вам не маю зараз права, але багато ми там дуже їм купа пунктів нарізали, що вони мають зробити.
Угу, угу.
З урахуванням заявок, які викладали там, ви долучали до сорок дев'ятого.
Угу.